Ніч з 21 на 22 березня більше десятка дніпропетровських автовласників згадуватимуть ще довго. Рано вранці на стоянці по вулиці Благоєва, 24 вщент згоріло 6 автівок, ще 7 пошкоджено вогнем. Тамтешні жителі упевнені, це цілеспрямований підпал. До того ж є відеозапис з камер спостереження, на якому чітко видно, машина зайнялася не сама.
Ось це відео зафіксували камери спостереження на автостоянці о 4:30 ранку. Невідомий чоловік перелазить через паркан та рухається в напрямку конкретної машини. Те, що це організований підпал, видно неозброєним оком. Пожежа, яка сьогодні тут о 5 ранку знищила 6 автівок, розпочалась саме з цієї машини. Власники інших автомобілів розповідають, її господар – молодий бізнесмен, тож причини пожежі могли полягати у його професійній діяльності. В міліції від попередньої версії поки утримуються. Незважаючи на те, що відеозапис підпалу машини існує, наразі розглядаються всі можливі варіанти.
Естественно, следствие рассматривает все версии, начиная от короткого замыкания, заканчивая поджогом. Поэтому, к сожалению, сейчас я вам не могу озвучить, какая основная версия. Рассматриваем все.
Доглядач автостоянки розповідає, за 30 років тут жодного разу навіть вікно не розбили. У тому, що підпал планували завчасно, чоловік не сумнівається. Територію, каже, раніше охороняли собаки, а цієї ночі їх отруїли.
Да, потравление собак было уже. Ну вот, когда увидели утром, что собаки лежат мертвые, тогда все поняли.
Власники інших авто про бізнес чоловіка, чию машину підпалили, розповідають не на камеру.
Я не имею об этом никакого представления по той причине, что как бы все мы не один год ставим здесь машины на стоянке, мы знаем друг друга в лицо, но мы мало с кем знакомы лично.
Наразі ж правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження. За попередньою кваліфікацією справу розцінюють як порушення вимог пожежної безпеки. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.